Новий логотип Одеси та необґрунтовані активи заступника начальника Т Ц К, продаж Одеського припортового заводу та золотий м'яч Андрія Шевченка. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали! Це мав би бути ще один тиждень відносної тиші для нашого міста. Да, з тривогами, з гудінням генераторів та зимовим холодом і навіть невеликим сніжком. Декілька разів на цьому тижні над Одещиною збивали дрони, які ворог запускав в нічний час. Але ворог знов завдав масованого удару по Україні в ніч та ранок тринадцятого грудня. Одещину атакували двічі. На світанку ворог запустив на південь нашої області ударні безпілотники. Обійшлося без наслідків, а зранку росіяни атакували Одеський район ракетами. Це були балістична ракета «Іскандер-М», десять крилатих ракет типу «Іскандер-К», «Калібр» та Х сто один. Наші сили П П О знищили всі ворожі цілі. Внаслідок влучання осколків ворожої ракети є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема офісного приміщення приватної транспортної компанії та вісьмох вантажівок. На щастя, обійшлося без постраждалих. Після масованого обстрілу України в Одесі та Одеському районі ввели екстрені відключення світла. Причиною таких обмежень є перенавантаження мереж. У ДТЕК повідомили, що зможуть повернути прогнозовані графіки відключень вже після стабілізації ситуації. Депутати Одеської міської ради передбачили у бюджеті міста на наступний рік понад дев'яносто два мільйони гривень на відновлення житлових будинків, пошкоджених російськими ударами. Окрім цього, в бюджеті запланували збільшити граничну суму індивідуальної матеріальної допомоги до ста п'ятдесяти прожиткових мінімумів, що наразі складає чотириста тридцять вісім тисяч гривень, і розширити перелік допомоги, включивши відновлення дахів і перекриттів приватних будинків. Народні обранці також звернулися до Верховної Ради України з проханням врегулювати питання отримання компенсації за пошкоджене майно за програмою «Є відновлення» мешканцям житлових будинків, що мають статус пам'яток культурної спадщини. Справа у тому, що чинна постанова, що затверджує порядок проведення окремих видів робіт на об'єктах культурної спадщини в умовах воєнного стану, не регламентує процедуру отримання компенсації, а має суто технічний характер, дозволяючи лише спростити процедуру отримання дозволів на проведення робіт на пам'ятках під час війни. До речі, наразі в Одесі через російську агресію пошкоджено одну тисячу двісті двадцять дві пам'ятки.
Заступник начальника Київського районного Т Ц К в Одесі разом з дружиною опинилися у центрі уваги Національного агентства з питань запобігання корупції через придбання двох квартир вартістю майже два з половиною мільйона гривень. У НАЗК заявили, що ці активи є необґрунтованими. Згідно з даними агентства, у лютому дві тисячі двадцять третього року посадовець придбав квартиру, а вже за шість днів його дружина стала власницею ще одного житла. Подружжя пояснило, що роками відкладало гроші на купівлю нерухомості, проте у деклараціях, поданих за період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки, не вказано значних заощаджень. Єдиною задекларованою сумою були сто доларів на банківському рахунку дружини. Крім того, офіційні доходи сім'ї за ці роки не могли покрити витрати на такі покупки. У результаті НАЗК підозрює порушення фінансової прозорості. Посадовцю загрожує штраф у розмірі від сімнадцяти до сорока двох з половиною тисяч гривень, якщо його провину буде доведено. дванадцятого грудня Одеська обласна рада зібралася на чергову двадцять п'яту сесію. Одним з рішень рада достроково призупинила повноваження депутата від забороненої партії О П З Ж Віктора Андрієнкова. Підставою стала заява самого депутата Андрієнкова. Його колеги прийняли це рішення без обговорень. Також депутата від О П З Ж виключили зі складу постійної комісії обласної ради з питань правової політики, забезпечення законності та правопорядку, боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Ще одне рішення обласної ради викликало неабияке сперечання у соцмережах ще напередодні сесії. За день до того, як депутати зібралися і затвердили бренд-айдентику Одещини, зображення розповсюдили по телеграм-каналах. Критики здебільшого зосередилися на новому логотипі. Коментарі були у стилі «Де тут депутати побачили птахів» та «Що вони там курять», а також «Пляма з психологічного тесту Роршаха». Під час самої сесії у депутатів було багато запитань щодо прав власності на логотип та авторство, короткий термін на його розробку та відсутності у ньому елементів, що підкреслюють приналежність до України. Однією з вимог також стала відмова від одного з символів Одеси – якоря, який свого часу зробив відомий російський дизайнер Артемій Лебедєв.
Питання відносно якоря, якщо б у нас, а, у нас є презентація, дозвольте, я вам покажу якорь. Коли ми говоримо відносно брендування, коли ми говоримо про айдентику, айдентику, то ми хочемо, хотіли розмістити щось таке космополітичне. І тому, ясна річ, там немає як такого якора, як такого, який ми звикли бачити.
Якоря Лебедєва там нема.
Якоря Лебедєва там нема. Це була основна ідея, щоб там не було би якоря Лебедєва.
Попри зауваження, голова Одеської обласної ради Григорій Діденко поставив проект рішення на голосування, і його було ухвалено. Проект рішення, опублікований на сайті облради, визначає, що офіційний герб Одеської області має законодавчий статус, є юридично затвердженим символом регіону. Логотип, у свою чергу, належить до геральдичних елементів, які сприяють формуванню іміджу, але не замінюють офіційного герба. Голова Одеської О В А Олег Кіпер запевнив, що на розробку айдентики не витрачено бюджетних коштів, тому бренд залишатиметься у відкритому доступі. Він також додав, що права на використання закріплять за облрадою. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні наша журналістка поспілкувалася з директоркою школи операторів дронів Free Air.
Не всім дівчатам саме потрібно а, літати, робити скиди та все інше, але так навчали, і нам дуже подобалось, якщо чесно. Дівчата, вони більш такі м, холоднокровні, вони такі більш спокійні в цьому питанні, вони більше цінують, розуміють е, вартість техніки, ну, такі більш заощадливі.
Про досвід на Майдані, Херсонщину, Одесу та цінність врятованого життя в ексклюзивному інтерв'ю «Інтенту» Мішель Арманд, директорка школи операторів дронів Free Air. Посилання на це інтерв'ю в описі до акцентів. Правоохоронці Австрії та Франції виявили та арештували активи підозрюваних в участі у злочинній організації у справі щодо розкрадання коштів Одеського припортового заводу. Нагадаю, за даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, угрупування очолював колишній голова Фонду державного майна України Дмитро Сенниченко. Про це повідомила прес-служба Національного антикорупційного бюро України. Йдеться про автомобілі преміум-класу, якими підозрювані користувалися за кордоном. Раніше у межах діяльності цієї ж спільної слідчої групи французькі правоохоронці арештували нерухомість підозрюваних загальною вартістю майже шість з половиною мільйонів євро. Наразі вживаються заходи щодо встановлення іншого майна учасників злочинної організації, а також їх розшук та екстрадиції. Угрупування, за даними слідства, протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років заволоділо понад п'ятистами мільйонами гривень коштів держпідприємств, серед яких найпотужніше хімічне підприємство України – Одеський припортовий завод. Колишнього голову Фонду державного майна, який очолював злочинне угрупування і який зараз знаходиться у міжнародному розшуку, Вищий антикорупційний суд заочно заарештував у травні дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну і ще одна новина про О П З. Фонд державного майна України планує виставити на продаж всі акції та борги Одеського припортового заводу. Мова йде про дев'яносто дев'ять цілих п'ятдесят сім сотих відсотка акцій, які належать державі. Їхня загальна вартість за номіналом сімсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Основна діяльність заводу – виробництво добрив та азотних сполук. Станом на тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року загальна кредиторська заборгованість заводу становила понад шістнадцять мільйонів гривень. На честь двадцятиріччя отримання легендою українського футбола Андрієм Шевченком нагороди «Золотий м'яч» трофей вирушає у подорож Україною. Українці матимуть можливість оглянути нагороду на залізничних вокзалах кількох міст. І як повідомляє Укрзалізниця, вже двадцять третього грудня «Золотий м'яч» можна буде побачити в Одесі. Початок роботи фотозони на Одеському залізничному вокзалі о дев'ятій тридцять, фінал о двадцятій нуль нуль, тож приходьте. Ну і наостанок, наші колеги з Центру публічних розслідувань зняли фільм про полігон «Дальницькі кар'єри» та спробували з'ясувати, як просувається ідея створення сміттєпереробного заводу в Одесі. Основний полігон, де зберігаються тверді побутові відходи міста, знаходиться на межі свого ресурсу. Дальницькі кар'єри експлуатуються з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року і вже давно не відповідають сучасним екологічним стандартам.
Дальницькі кар'єри дуже умовно можна назвати полігоном, тому що полігон – це така спеціально обладнана територія, споруда, яка захищає довкілля від впливу цього полігону. Там має бути протифільтраційний шар, щоб нічого не проникало в землю, фільтрат не просочувався в ґрунт, спеціальний шар, який захищає від зливових опадів цю територію, відведення газу, що нещодавно з'явилося на полігоні, на дальницьких кар'єрах. А дальницькі кар'єри мають, ну, в найкращому випадку, половину з цих вимог, тому за нормативами, особливо європейськими, дальницькі кар'єри не є полігоном. Вони є звичайним звалищем твердих побутових відходів. Якщо казати про стан цього звалища, то з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року туди звозяться відходи з, не тільки з Одеси, а з великих міст Одеської області. Це означає, що за ці роки, за технічними вимогами термін експлуатації сміттєзвалища або полігону близько п'ятдесяти років, він вже суттєво зносився.
Черговий раз наші колеги роблять цікавий фільм розслідування, тож ми залишаємо посилання на нього в описі до акцентів. Переходьте та не забувайте про вашу вподобайку. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе та тримайтеся!